Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, так, друзі, приїхав я ось на цей точок. Е, ну, це якби відео для тих, хто не зрозумів, де поділись бджоли вулики з того домашнього, ну, з того точка, де у нас якби більше сімей стоїть. Ну, коротше, хто дивиться наш канал, той розуміє, про який я точок говорю, про що я говорю і тому подібне. Е, або попереднє відео, хто дивився, то бачив, що я там показував, що ну, начебто бджілки там зроїлись разом з вуликами. Ось так, перероїлись вони сюди. Е, тут у нас, друзі, вивіз я їх сюди чотирнадцять сімей на акацію. Бачимо, тут така краса, гори, ліс. Е, ну, по цій стороні, друзі, е, такий ліс. Ну, бук, дуб, таке. А ось бачимо, зараз покажу. Не знаю, буде видно на камеру чи ні. Е, так, зараз покажу ближче. Ну, он, ось бачимо там в долині. Це у нас акація, он там біліється. Ну і сюди весь берег це акація. Ну, он там за деревами, он туди вершок. Ну, то все, друзі, акація туди донизу. Ну, скажімо так, акації багатенько. Ну, звичайно, сюди їх вивезти, друзі, було досить таки, ну, чуть-чуть важкувато, тому що дорога, бачимо там. Але дорога, така дорога, що, ну, одним словом, сюди тільки чотири на чотири виїде. Е, ну, маю на увазі так, з бджілками і тому подібне. Да, якщо пуста автівка буде їхати, то виїде, наприклад, там і щось таке, ну, інше. А якщо вести якийсь груз, то тільки чотири на чотири і щоб була машина висока. Ну, друзі, відео не про це. Ось бачимо, тут у мене безлад чуть-чуть на пасіці получився. Е, тому що в деяких сім'ях стояли ще нуклеусні рамки. Я їх повиймав, тому що бджола їх не е, опрацьовує. Повиймав, поставив ну, звичайні сто сорок п'ять рамочки. Е, дещо вони вже почали підносити, видно, що є свіжий нектарчик. Але, друзі, зіштовхнувся я з такою проблемою. Не знаю, друзі, як, скажімо так, Е, яка це проблема? Тому що, ну, не знаю, не знаю і все. Ось бачимо, ну, бджола літає, бджола працює потихеньку. А проблема, друзі, в чому? Е, ну, поясню для самого початку. Коли я вивозив сюди бджіл, погода була прохолодна, дощана е, і тому подібне. Вивіз я бджілок, ну, так якби тепер ввечері вони були тут. Той день е, було так плюс-мінус, ну, сонечко світило, але тепла великого не було. Я їх, друзі, вивіз, повідкривав всі льотки, вся бджілка почала літати, все нормально. Потім на наступний же день я приїхав, щоб передивитися всі сім'ї. Ну, можливо, десь там щось рамочки посувалися в дорозі, або щось таке. Ну, взагалі, в общем, передивитися всі сім'ї, щоб розуміти картину. Друзі, передивився всі сім'ї. Всі сім'ї були абсолютно живі, абсолютно здорові, вулики повні. Друзі, взагалі, ну, скажімо так, мені дуже подобалась ця картина, бо сім'ї я привіз нормальні, такі сильні сім'ї, як має бути. Через декілька днів, як я їх привіз, почала наладжуватись погода. Пішло тепло, пішло, е, ну, гарна погода, пішла, почала цвісти акація. І буквально я сюди не приїжджав, ну, можливо, днів, можливо, днів п'ять. Да, десь так. Днів п'ять. Приїхав, друзі, сьогодні, почав дивитися, спочатку не звернув уваги. Е, потім, друзі, якось дійшов до однієї сім'ї, до другої, до третьої, до четвертої, дивлюсь, щось, ну, якби м- підмор є у вуликах. Ну, це мене якось насторожило. Думаю, звідки він тут, ну, міг би взятися. Е, якщо я на наступний день, друзі, передивлявся сім'ї, і все в них було в порядку, всі були живі, всі здорові. І раптом щось я подивився наперед льотків. Ну і бачимо картину. Зараз буду показувати. Ну, друзі, тут у нас перший вулик, він, ну, у нас така не, не, не сильна сім'я, ну плюс-мінус слабенька така, слабачок. Але все одно бачимо, є бджоли на траві. І, друзі, чим далі, тим їх більше. Ось бачимо. Тут, друзі, в деяких сім'ях взагалі картина. Ну, я не розумію, я чесно слово, друзі, я не можу я зрозуміти, що це таке. Бачу.
Ось так. Дивіться, тут взагалі, ну, я не розумію, ну це, ну, хто пасічник, той мене зрозуміє, що тут, е, тут дуже багато бджоли лягло. І саме головне, я не можу зрозуміти причину. Ось тут бачимо, наприклад, друзі, взагалі ціла сім'я. Ну, зараз вийму рамочку. Ну, там залишилось буквально, можливо, ось бачимо, вся бджола в вулику. Бать, ну, подивимось так. Розплід. Ну, друзі, ну тут, ну це, бачимо, воно десь щось виходить якесь, але... І я, друзі, не можу зрозуміти, що тут сталося. Яка причина такої ситуації. Може, ну, чому знімаю відео? Хотів би поради. Е, бо, скажімо так, я не дуже займаюсь кочовою пасікою. Е, в мене пасіка кочує, це, образно говоря, від однієї, ну, між точками, від одного точка до іншого. А так, щоб десь їх вивозити на м, медозбір, на кочівлю, такого в мене не було. Це якби перший рік. Вирішив я якби так поділити частину пасіки і вивести її ще на один, на одне місто, щоб, ну, зібрати акацію. Тим паче тут, ну, знайомого бачимо будиночок, він собі тут купив, приїхав, подивився, що акації є, акації є багато. І вирішив, ну, запитав, чи можна бджілок поставити. Людина каже, та став, нормально все. Поставив, радувався, думав, буде все нормально. Ну, надіюсь, воно буде ще плюс-мінус хоча б якийсь мед з цих, цих сімей. Звичайно, що покажу. Але, друзі, побачивши сьогоднішню картину цю, трішки я щось, щось я так трішки, ну, розчарувався. Одним словом, можливо, у когось була якась подібна ситуація, може пояснити, писати в коментарях, або, або, наприклад, ну, можливо, людина може, ну, бо я розумію, що мені, наприклад, самому важко писати, ну, великі, ну, не важко, а немає часу писати там великі коментарі і щось роз'яснювати. Можливо, людина знає причину цьому і може підказати, то можете спокійно зателефонувати. Мій номер нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Е, я вислухаю, ну, всі варіанти, всі версії, тому що, ну, хотілося б в цьому розібратися, яка цьому причина і що з цим не так. Бо, ну, скажімо так, планую. Планую займатися чуть-чуть таким видом діяльності, як кочівлею. Ну, кочівлею тут, в нашому, якби, регіоні, по наших тут таких медозборах, які в нас є. Друзі, це якби нормальний варіант, бо знаю знайомих, Е, знаю знайомих, які, скажімо так, у нас тут між районами кочують, ну, щоб більше зібрати меду. Тому що, наприклад, у них є акація, вони збирають мед. Але щоб зібрати більше, а так як, наприклад, ну, їхній район акація зацвітає скоріше, в них вже на даний момент відцвітає акація, тільки що говорив з знайомою е, жінкою, котра займається кочівлею. Ну, зараз договорю і буду говорити далі. Е, на чому зупинився? В них доцвітає акація, у нас починає цвісти акація. І вона там в себе зібрала, викачала медочок, привезла їх сюди. І бджілка, ну, приносить більше ресурсу, ну, більше ресурсу приносить, більше е, заробітку людині приносить, тому що, ну, викачати там, наприклад, один мед і потім ще викачати акацію. Ну, коротше, можливо, хтось не зрозумів, що я говорю, але хто зрозуміє, той зрозуміє. Е, також, ну, до чого веду ця жінка, що я кажу за неї. Вона в себе в районі вже відкачалась, бджоли вже зібрали акацію, і вона вивезла їх прямо сюди. Ну, сюди, де стою я. Буквально звідси, можливо, ну, метрів, ну, ось так, якщо подивитися, ось так, де електричний стовп стоїть, і там ниже нього, там туди вниз дорога. Ну, звідси буквально метрів, хай буде триста, ну чотириста метрів стоїть пасіка. Людина привезла, здається, десь около п'ятдесят сімей. Ну, то воно якби є, да, є їх смисл возити, тому що я розумію, що є, і людина займається цим не перший рік. Е, тому і я хотів би для себе, ну, знайти якийсь вихід, чому така можлива ситуація, щоб, як би сказати, на цьому не зупинятись, а ну, продовжувати рухатися. Не, цей рік вийшла така фігня, скажімо, і все, більш на цьому я їх вивозити нікуди не буду і нічого більше робити не буду. Ні, я буду вивозити, я хочу з цим працювати, просто, ну, потрібно, потрібно знайти якесь рішення, чому воно так, бо, ну, шко-, да, якщо працювати ось так, друзі, то тоді краще їх не вивозити ніде. Краще хай вони стоять стаціонаром і все. Ну, але не знаю. Не знаю, друзі, що можливо зараз. Просто не знаю, друзі, чи у нас десь в районі, у нашому районі, чи е, десь роблять аналіз бджіл. Ну, щоб, наприклад, дати їх на аналіз. Можливо, їх чимось потруїли. Або ще щось. Ну, не, не можу я зрозуміти, що з ними сталося. Е, знаю, що, ну, цією дорогою, як я приїжджаю сюди, і вона йде туди далі, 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 туди в ліс, де дорога. М- Сказав би, але стримаюсь. Ну, в нас люди такі, що, скажімо так, цей ліс вони б весь вирубали і зорали, і засіяли там чим-небудь фермера. То знаю, що десь туди тією дорогою е, є якісь посіви. Посіви чого, друзі, я не знаю. І чи вже щось там є, якийсь сход, чи ні, можливо, щось там труїли. І ось така картина получилася у мене. Ну, не знаю. Просто, ну, так як сьогодні не, не, не маю часу, бо треба їхати ще по справам, працювати. Е, думаю, що буду тут, ну, завтра приїду точно, бо потрібно деякі сім'ї, там залишилося, ну, вони якби ослабли, потрібно їх підсилити. Привезу рамочки з розплодом і з бджолою, щоб їх підсилити, ну, щоб вони вже, якщо вони тут, щоб вони працювали. То, можливо, і завтра, а можливо, якщо ні, то десь на днях, там неділя або субота. Приїду сюди і, ну, просто піду прокататися, знайти, наприклад, те поле, де там щось посіяно, подивитися. Я вже собі думаю, що хіба такий можливий варіант, що, ну, або там щось труїли і, і така сталася картина. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Обов'язково, якщо у когось є якісь варіанти, дзвоніть, пишіть. Ну, буду радий, як би сказати, пораді. Пораді, які, як якомусь е, м, якійсь підкасті і тому подібне. Бо, ну, якщо чесно, чуть-чуть обідно мені, що так вийшло, але якби не гірше, ну, якби на цьому це все закінчилося, просто щоб не лягли сім'ї більше. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.